Наша делегація вже прибула до Абу-Дабі на сьогоднішні переговори зі Сполученими Штатами Америки та Ерефією. І вже російські ЗМІ, до речі, почали коментувати те, що російсько-українські перемовини в Абу-Дабі пройдуть в закритому режимі. Так говорять, знову ж таки, російські ЗМІ. Ну а тим часом наше видання, колеги, не наше, а наші колеги, так, перепрошую, видання «Суспільне» повідомляє, що наша делегація вже знаходиться на місці. Тож, що відомо, в Абу-Дабі сьогодні новий раунд переговорів між Україною, США та Росією. Нагадаю, що ці перемовини вони мали відбутися ще 1 лютого, але тоді, знову ж таки, там було погоджене між Путіним і Трампом перемир'я, потім Путін те перемир'я, знову ж таки, абсолютно ніяк не дотримувався. І от нарешті сьогодні, вже 4 лютого, це все відбудеться. І це все відбудеться, знаєте, лише через день після масованої повітряної атаки РФ на Україну. Про це повідомляють наші колеги видання «Укрінформ». Говорять про те, що президент України Володимир Зеленський заявив у вівторок, що завдання та позиція української делегації в Абу-Дабі будуть скориговані після того, як Росія в ніч на вівторок цілеспрямовано атакувала цивільну енергетичну інфраструктуру України. Зеленський повторив, що випустивши 71 ракету і 450 дронів по Україні, Росія продемонструвала свої справжні наміри, які залишаються незмінними з першого дня повномасштабного вторгнення. Кожен такий російський удар підтверджує, що позиція Москви не змінилася. Вони продовжують робити ставку на війну і знищення України і не сприймають дипломатію серйозно. Робота нашої переговорної групи буде відповідно скоригована, сказав Зеленський. Президент, щоправда, не уточнив, що саме він змінить, якою стане позиція Києва після останньої атаки РФ. Він наголосив, що без тиску на Росію ця війна не закінчиться. Зараз Москва обирає терор і ескалацію. І тому необхідний максимальний тиск, сказав Зеленський. Перший раунд тристоронніх переговорів у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів, до речі, нагадаю вам, шановні глядачі, він відбувся наприкінці січня і він дійсно мав дати результати, зазначає видання, хоча всі сторони охарактеризували переговори як дійсно конструктивні. Ключовою проблемою залишається питання про тимчасово окуповані Росією території України. Прекрасно з вами розуміємо, про що саме йдеться мова. І тоді речник Кремля Пєсков зазначав, що переговори вони були дуже складні. З деяких питань ми, безумовно, зблизилися, тому що відбулися дискусії, розмови, і з деяких питань легше знайти спільну мову.
Є питання, з яких важче знайти спільну мову, сказав Пєсков. І тоді водночас американські та українські джерела Політико, обізнані з перебігом переговорів, кажуть, що є ознаки того, що поточні переговори можуть бути більш перспективними, ніж широко вважається, стверджують, що обидві сторони є більш конструктивними. Один республіканський експерт із зовнішньої політики сказав, що помічає, що росіяни ставляться до цих переговорів начебто більш серйозно, тому що в них, до речі, відбувся склад в їхній делегації, про це також ми зазначали. Ну і бачимо, що і сам експерт зазначає знову ж таки те, що це частково відбулося завдяки вмінням тих, хто зараз очолює в першу чергу нашу українську переговорну команду після відходу колишнього глави Офісу президента України Володимира Зеленського Андрія Єрмака. Колишній високопоставлений український чиновник у розмові з Політико був менш оптимістичний, але погодився, що все ж таки настрої змінилися, і тон Росії за столом переговорів також змінився. Він описав главу російської делегації, начальника ГУР Генерального штабу ЗС Росії Ігоря Костюкова та офіцера військової розвідки Олександра Зоріна як практичних людей і сказав, що жоден з них не схильний до читання довгих лекцій про першопричини конфлікту, на відміну від глави МЗС РФ Сергія Лаврова та Путіна. Російські офіцери розвідки працюють професійно, заглиблюючись у практичні деталі, зазначив колишній чиновник, з яким досі консультується Офіс президента України Володимира Зеленського. Пане Іване, також не можемо з вами не обговорити те, що сьогодні відбудеться нарешті в Абу-Дабі ті перемовини, які планувались 1 лютого, а саме між США, РФ та Україною. І хотіла б запитати вашої думки, як ви вважаєте, чого можна очікувати від переговорів, зважаючи на те, що РФ дійсно порушила перемир'я і, прямо кажучи, Трамп це схвалив?
Ну, дивіться, перемир'я ще раз, його не було підписано, і говорити про те, що ви щось порушили, це було все на словах. А що було на словах узгоджено, то вважайте, його не існує. Все, забули про це перемир'я, воно було ситуативним, разовим, можливо, з'явиться там, можливо, вже й не з'явиться до там кінця березня місяця, можливо. Тому сильно на це не розраховуємо. Я більше дивлюся на склад російської делегації, принаймні от на момент нашої з вами розмови я не побачив складу, хто туди поїде від росіян. І це дуже важливо. Якщо поїдуть знову військові, то військові, російські розвідники, там багато телеграм-каналів пишуть: о, все, розвідники, це супер, це означає прорив. Перепрошую, ніфіга це не означає. Навпаки, військові це російські, це дубові, дерев'яні, в них є так точно, вони приїжджають, вони дають перелік своїх вимог, вислуховують від України щось і повертаються назад. Жодного люфту там вести якісь перемовини в них немає. Єдине, що їм дозволено проговорити, це обмін полоненими. І зараз вже промайнула інформація про те, що буде найближчим часом узгоджено обмін, здається, 157 на 157. Ну, то дійсно велика величезна кількість наших хлопців та дівчат повернеться назад, але не про мирні перемовини. Якщо приїдуть від Росії помічники Путіна, дипломати, Якісь там політичні діячі найближчі до Путіна, тоді можна говорити, що щось дійсно рухається в напрямку мирних перемовин. Але особисто я до кінця березня місяця нічого від росіян не очікую абсолютно.